Україна знаходиться в війні. В війні світоглядній, в війні екзистенційній, в війні цінностей. Або вона бореться за свою ідентичність і зберігає свою культуру, або її просто немає.
Росія, коли спочатку нав'язувала руський мір, ось, і думала в такий спосіб, що вона втримає Україну в своїй сфері впливу.
Ключова причина російсько-української війни є стирання української культурної ідентичності.
Але як нам достукатися от через наш код до європейців і пояснити, що це не просто війна в Європі, це війна вже Європи?
Дуже важливо написати історію України так, щоб вона метчилася з європейською і американською світовою історією, щоб вона була зрозуміла людям по той бік кордону.
Суб'єктивно, але правдиво. Друзі, сьогодні на моєму YouTube-каналі унікальна гостя – це Наталія Кривда, голова Українського культурного фонду, відома філософікиня, також доктор філософських наук, ну і в інтелектуальних колах завжди візії, напрацювання пані Наталії. Я знаю, що настільки схвально, і це завжди про інновації і дуже креативні підходи. Пані Наталія, вітаю вас.
Доброго дня, дякую, що запросили.
Культура для нас має неабияке значення, особливо під час війни. Ми розуміємо, наскільки питання ідентичності і культури – це не просто відповідь на питання, за що ми воюємо і за наше право бути в світовій історії. Для вас, як для голови УКФ, які зараз ви бачите найбільші пріоритети? Тому що це вже 11-й рік російської агресії і 4-й рік агресії, яка стала геноцидом.
А якщо ми дивимося з оптикою історико-культурною на цей процес, то це, напевно, 400-й рік геноцидальних практик, які імперія здійснює по відношенню до своїх окраїнних народів. Звичайно, нам важливо поговорити про себе, про українську культуру, але я би хотіла, щоб ми прямо чітко з вами це сказали. Таку саму політику і таку саму практику російська, а потім радянська імперія здійснювали по відношенню і до татар, кримських татар, і до литовців, і до грузинів, і до поляків. Просто Україна завжди опиралася, завжди знала, що Або вона бореться за свою ідентичність і зберігає свою культуру, або її просто немає. Тому з цієї точки зору, от використовуючи цю історико-культурну таку глобальну оптику, ми все ще в тій самій боротьбі за власну самість, за власну присутність, за власний голос. Тому, що для нас важливо, я, напевно, дозволю собі нагадати, можливо, не всі ваші глядачі знають, що Український культурний фонд найбільший, насправді, єдиний державний оператор грантової допомоги щодо розвитку культурних проєктів. Це таке дитятко Революції Гідності, так само, як і Український інститут, Український інститут книги. І, власне, фонд був створений для того, щоб допомогти зустрітися дуже різним діячам і дієвцям культури, інколи з дуже невеликих громад, і державним грошам, зробити цей проєкт якісним, якісно його оцінити, допомогти провести людину крізь непрості коридори фінансові, організаційні, проєктні, менеджерські, і, зрештою, змінити культурний ландшафт країни. Тому ми, як державний фонд, з одного боку, відповідаємо за те, щоб державні гроші були використані якісно і ефективно, а їх все менше і менше. І дякую всім депутатам, дякую всім діячам і державним службовцям, які долучаються до, на жаль, щорічної боротьби щодо бюджетних грошей. Так от, грошей в бюджеті на культуру мало, і тому ефективність процесів стає все більш важливою. З іншого боку, нашими дуже важливими учасниками є і ті люди, які роблять ці проекти. Мало дати гроші, треба їм допомогти зробити проект якісним, внутрішньо його структурувати, правильно прокомунікувати, бо інколи буває, що люди роблять щось неймовірне, а про це ніхто не знає, це залишається здобутком громади або невеликої спільноти. Я не знаю, чи я дуже розгорнуто <laughs> відповідаю.
Пані Наталя, ну, власне, коли ви так зазирнули далеко в історію, я от подумала про тих вихідців з України, ось, які фактично причетні до появи Московського царства. І от в такому ширшому контексті, я думаю, наскільки перемога України над агресором зараз, вона мала би розірвати оці спроби Росії, чи це була Московія, чи Радянський Союз, як ви правильно зазначили, чи зараз Російська Федерація, прихватизувати частину нашої історії, сфабрикувати і легітимізувати себе. І в цьому контексті, ви знаєте, що в нас є там така T-shirt diplomacy «Make Russia Small Again», де ми якраз і намагаємося пояснити, що чи «Make Russia Muscovy Again». В цьому контексті ви, як голова Українського культурного фонду з 2024 року, але з таким неймовірно багатим досвідом. Які ви бачите зараз? Тому що тут, якби з однієї сторони, є культура, і це для внутрішнього, щоб українці укріпили свою ідентичність і, як то кажуть, повернулися до свого коріння. А з іншої сторони, геополітика вимагає такого лідерства України, тому що ми стали єдиним дорослим на планеті. Як вам вдається, як, з однієї сторони, людини з дуже потужним бекграундом, але ви ж зазначили, є певна бюрократія всередині України, і грошей менше. Як ви обираєте ті ініціативи, розуміючи, що, на жаль, я дякую кожному парламентарю і прошу їх беззупинно адвокатувати збільшення видатків на культуру. От як ви фокусуєтесь на цих пріоритетах, щоб поєднати і ті геополітичні речі, і внутрішні, розуміючи, що ресурсу не так багато?
Прекрасне питання. Я вам щиро дякую, що ви глибоко зайшли в цю тему і цікавитеся цим. Власне, це одна з ключових задач наглядової ради. Я є головою наглядової ради, паралельно головою Українського культурного фонду, така складна конструкція. Так от, це є ключова задача наглядової ради – сформувати пріоритети, за якими потім дирекція Українського культурного фонду буде формувати програми, і всередині цих програм будуть лоти, які вже конкретизують, що ми робимо в тому чи іншому напрямку. Оці пріоритети, як така ціннісна рамка, як загальне бачення того, куди би ми хотіли рухатися, вони формуються разом. І попри те, що ми за них відповідаємо як наглядовий орган, ми пропонуємо завжди широке обговорення і всередині Українського культурного фонду, бо команда фонду прекрасно обізнані люди, які давно працюють в культурі. Пропонуємо цей майданчик розділити з нами і громадськості, і експертам, які дуже важлива складова Українського культурного фонду, і, власне, громадянам, діячам культури, людям, які роблять культурні проекти, які хотіли би, щоб формувалася оця специфічна оптика, щоб ми вибирали ті пріоритети, які сьогодні здаються актуальними. Ми спираємося на певні цінності, як мені видається. Я неодноразово говорила про це, і ми обговорювали всередині Українського культурного фонду. Нам здається, що та рамка, яка виглядає як цінності Європейського Союзу, є дуже актуальною для України. Гідність, свобода, демократія, солідарність, права людини і верховенство права. І от ці цінності, розгортаючись в якесь наше розуміння того, що є культура, а культура є все, і тут я маю утриматися від 40-хвилинної лекції на те, що таке культура, Культура – це не щось після фуршету, це не щось, що прикрашає наше життя. Культура і є спосіб існування людини, іншого нема. Homo sapiens sapiens існує виключно продукуючи культуру, споживаючи культуру, живучи в межах культури. Для нас з вами це простір творення смислів. І формуючи пріоритети, ми всі разом, а я закликаю через ваш канал, в тому числі долучитися людей, які раніше не брали участь в цьому обговоренні. Так от я закликаю всіх до обговорення. Випрацьовуючи, давайте, обговорюючи, випрацьовуючи ці пріоритети, ми маємо брати до уваги. Україна знаходиться в війні. В війні світоглядній, в війні екзистенційній, в війні цінностей. І значить, культура як поле народження сенсів має відповідати на запит суспільства, як жити в війні, як вижити, як перемогти на поле ідей і потім перемогти на полі битви. Я не протиставляю ці два середовища. І зрозуміло, що фронт у нас один. Я би закликала всіх колег, в тому числі, які працюють з метафорами, не говорити про культурний фронт. Ні, фронт один. Але ми для того, щоб дати можливість статися національній мобілізації, формуванню національної ідентичності, випрацьовуванню якихось інструментів згуртування суспільства і, звичайно, культурної дипломатії. Хоча сьогодні Український культурний фонд не є суб'єктом, тобто нам, давайте простіше скажу, ми не можемо фінансувати проекти, які напряму будуть представляти Україну за кордоном. Але для того, щоб з'явилися проекти, які можуть гідно представляти Україну за кордоном, має статися 10, 20, 100, тисяча проєктів всередині країни. Дієвці культури мають навчитися робити проекти, у нас у всіх має виробитися смак, у нас має виробитися проектні навички, у нас має виробитися традиція і школа театральна, документалістики, образотворча, яка хочете школа має випрацюватися, виробитися, щоби гідні зразки нашого культурного контенту, нашого культурного продукту могли представляти Україну за кордоном. Це така собі екосистема. Да? От ми коли думаємо про пріоритети, по-перше, Україна в війні, по-друге, згуртування спільнот, цементування суспільства, випрацьовування національної ідентичності, обов'язково інклюзія, обов'язково рівність, да? І повага до іншого, повага до людини з інвалідністю, повага до людини, яка сповідує інші цінності. Як не дивно, це широка інклюзія, да? Широка поняття широкої рівності. Так от я хотіла би сказати, що ми намагаємося творити екосистему, що Український культурний фонд, ну, відповідає, дозволю собі це сказати, відповідає за виробництво і розповсюдження внутрішнього культурного продукту, а Український інститут відповідає, да, він відповідальний за те, щоб Україна була представлена якісними подіями, перформансами, виставками, проектами, виставами за кордоном. І якщо це працює на працювання якості всередині країни, тоді і продукти, проекти, і контенти, які виходять за кордон, будуть виконувати функцію культурної дипломатії. Розумієте? Ми не будемо меншоварті, ми не будемо містечкові, ми не будемо, нікого не хочу образити, дивіться, я дуже намагаюся бути коректною, але не тільки етнічна культура українців, кримських татар, євреїв або гагаузів, які є всі складові частини української політичної нації, не тільки етнічна культура представляє нас за кордоном. У нас є і інші формати, і мені би хотілося, щоб вони теж в країні розвивалися, аби бути доступними і закордонному глядачу, читачу, слухачу.
Слухайте, ну фантастично. Коли ви говорили про сенси, я от подумала, що наскільки Росія, коли спочатку нав'язувала руський мір, ось, і думала в такий спосіб, що вона втримає Україну в своїй сфері впливу. Коли не справилася з завданням, то з'явилися зелені чоловічки, далі російські танки, тепер уже дрони, реби, і ми щоночі відчуваємо балістичний терор. Але в цьому контексті якраз сила України, ну це не тільки операції «Павутина» як відповідь, чи коли ми опинилися на Курщині, але це Україна, яка дає надію через нові сенси. Тобто як така житниця світу, світоглядна. І от зараз ви згадували про ті проекти, які ви робите всередині, хто робить назовні, як експансія наша така культурна і сенсів. В цьому контексті я багато зараз думаю про європейську інтеграцію, тому що в нашій мережі АНТС є кілька проєктів, і міжнародна адвокація, і зброї, і конфіскація активів, відбувається в різних європейських столицях і в країнах Групи Семи, G7. Але нещодавно для себе відкрила книгу «Корона» або «Спадщина Королівства Руського». І я подумала, наскільки для України важливим повертатися в європейську родину не лише через здійснення реформ, інтеграцію в ринки різні Європейського Союзу, а наскільки пояснювати, що Україна була частиною європейських королівських династій.
І це вже підхід, що ми маємо цей аристократизм. Те, що Росія намагалася і в радянські часи знищити інтелігенцію, знищити духовенство. І в цьому контексті, якщо говорити про сенси, тобто взагалі я там мрію, що колись там, от є книжка «Корона», видана газетою «День» Ларисою Івшиною, але зробити цілий такий новий проект, коли ми повертаємося в Європу на правах не просто найкрутішої армії в світі, найсміливіших воїнів, але, <laughs> хоча в нас немає корони, короля і королеви, ось які могли би гостити Трампа в замку, хоча ми можемо в Криму з поверненням десь <laughs> надати Трампу ночівлю чи іншим президентам. Але в цьому контексті українська корона – це сили оборони, це наші інновації. Як ви бачите зараз переплетіння, як достукатися, тому що нам дуже важливо, в нас немає стільки грошей, як в «Газпрому», але як нам достукатися от через наш код до європейців і пояснити, що це не просто війна в Європі, це війна вже Європи, от російська агресія проти України.
Теж дуже складне питання, прекрасно сформульоване, складне, багатошарове. Я б його на якісь частини розділила і сказала би, що на щось я можу спробувати дати відповідь, а десь я не знаю. Ви ставите надто світоглядні, надто складні світоглядні питання, які потребують серйозних досліджень. А я підтримую вашу ідею того, що ми культура не тільки землеробська. Дивіться, я часто про це кажу. В XVI столітті дві українські родини, Острозькі і Вишневецькі, забезпечували від 60 до 80% збіжжя, всього збіжжя, всіх видів зерна, які експортувала Європа. Це пише Плохій в розкішній книжці «Брама Європи». Від 60 до 80% збіжжя Європи походження з України. І тому оця фраза, що Україна – це bread basket of Europe, да, хлібна корзинка Європи, має абсолютне право на існування. Але з іншого боку, згадайте, будь ласка, ви зовсім молода людина, можливо, цього не пам'ятаєте, як багато Радянський Союз внушав, навіював, це було в підручниках, це було в суспільній комунікації, що ми свинопаси і грічкосії. Нічого в цьому поганого немає. Да, ми велика землеробська цивілізація. Але ми ще й велика урбаністична, аристократична цивілізація. Згадуючи про замки, ви згадали тільки Крим. Абсолютно вірно. Але я хочу вам нагадати, що по всій Україні розкидана мережа замків, які ми маємо відроджувати і говорити про свою аристократичну культуру. Вишневець, Тернопільська область, розкішний, неймовірний, прекрасно відреставрований за допомогою американських партнерів замок князів Вишневецьких. Він порожній, поки там нема колекції, але ми маємо його наповнити. Ви коли туди в'їжджаєте, ви розумієте, десь я таке бачив. А, я це в Версалі бачив, згадуєте ви. Да, ну сади не зберіглися так, як версальські.
Олеський замок, Підгорецький замок, Золочівський замок, десятки замків Тернопільщини, замки Волині, Луцький замок, Київська фортеця. Це теж, ну, ми можемо говорити про фортифікаційні замкові споруди і сотні інших замків. Ми культура і землеробства, і урбаністичної міської культури, аристократичної культури. І нам це дуже важливо, ви праві, нам так важко, варто заходити в Європу. Також це часто цитую, просто сиджу за столом і не можу не показати прекрасну книгу Наталі Старченко, блискучої нашої історикині «Українські світи Річі Посполитої». Цитую її не переставаючи. Пані Наталя з архівів знаходить велику кількість текстів, в тому числі, наприклад, текст 1641 року про мову, знамениту промову Адама Кіселя, київського і черкаського, здається, воєводи, яку він промовляє в польському сеймі. І він говорить, ми не до країни приєдналися, а з країною. Мова про Люблінську унію. Да? До речі, радянська влада говорила нам, що нас взяли як молодшого брата. Польща і Литва об'єдналися, українці взяли як молодшого брата. Ні, брехня повна. Старченко і інші про це пишуть. Так от і ми війшли на певних умовах своїми привілеями, так звані люблінські привілеї. Так от Кисиль, промовляючи до Сейму, до парламента і до короля Польщі, говорить, ми приєдналися не до країни, а з країною. Ми приєдналися не до церкви, а з церквою. Ми приєдналися не до мови, а з мовою. Ми народ почтивий, не кращий за інших, але й не гірший. І от мені здається, нам треба сформувати такий інтелектуальний дискурс, академічний, щоб це знали в академії, освітній, культурний, просто на рівні людської, народної дипломатії. Ми не меншоварті, ми не молодший брат, не надо нас брати в Європу, ми і є Європа. Так, ми хочемо приєднатися до політичного союзу, і цей союз, політичний союз, називається Європейський Союз. Я знаю, як багато зусиль ви і ваші колеги по комітету, і депутати Верховної влади, і керівництво країни докладає зусиль. Я прямо зараз без пафосу, я дуже серйозно про це. Докладаєте зусилля для того, щоб нас побачили як рівного європейського партнера. Але з точки зору культури, з точки зору культуролога, ми є Європа. Нам треба просто правильно показати свою історію, свою історію культури західному партнеру, людям, давайте так, людям, щоб вони це зрозуміли. Тімоті Снайдер разом з нашим улюбленим і шановним паном Ярославом Грицаком розпочали великий проект формування історії. Понад 100 істориків з Єлля, з Корнуельського університету, з десятків, Уорвік, мені здається, десятки університетів західних, вони пишуть велику історію України. Я дуже часто в таких колах, далеких від гуманітарних питань, кажу, ну що це таке? Чую питання, ну нащо писати історію? Ну, десяток підручників у нас є.
Дуже важливо написати історію України так, щоб вона метчилася з європейською і американською світовою історією, щоб вона була зрозуміла людям по той бік Збруча, по той бік кордону, да? Щоб вона була, Збруча неправильно, по той бік кордону, щоб вона була написана мовою зрозумілою для чеського, французького, іспанського або ізраїльського історика. Якщо ми правильно зайдемо в академічне середовище і там нас почують, побачать як європейську культуру, як гравця на європейському полі, починаючи з 11-го, з 10 століття, якщо академічна наука нас побачить і таким чином зрозуміє, це прийде в шкільні підручники. Якщо це прийде в шкільні підручники Франції, Іспанії, Чехії або Ізраїля, з Ізраїлем складніше, давайте на Європу, да? Якщо це прийде в шкільні підручники, значить іспанський, чешський чи французький підліток в своєму підручнику прочитає про те, що Україна частина європейського світу зі своїм внеском, зі своїми героями, зі своєю історією, своїми проблемами, але зі своєю історією. І тоді цей школяр у 18 років, ставши виборцем, піде на виборчу ділянку і буде голосувати за такого прем'єра чи за такого президента, який підтримує український вибір України, європейський вибір України, розумієте? І це я тільки один шлях зараз встигла описати. Таких шляхів багато. Ми маємо заходити з гідною позицією, не з позицією «візьміть нас, ми хороші». Да? Зараз ми дуже посилилися інноваціями, технологіями, да, військом надзвичайно. Ми цікаві, але вони хочуть зняти, да, наш досвід, ну всім це цікаво подивитися і використати в своєму житті. Але нам є дуже важливо посилювати себе оцією гуманістичною, гуманітарною, ціннісною складовою. Ми вчили французьких королів писати літерами. Анна Ярославна вчила свого Генріха, Анрі в XI столітті, в XI, да, розписуватися, а не писати хрестик. Наші, на жаль, перекладачі і професори Києво-Могилянської колегії вчили і московських, і молдавських, і польських колег і друку, і богослов'ю, і філософії навчили на свою голову, особливо московських своїх колег. Ми створювали інституції. Теж російський автор, не ми з вами, російський такий Цитую вже, як є, Трубецькой пише, що київська культура, ну він в своїй термінології так називає українську культуру, київська культура здійснила по відношенню до московської такий самий вплив, як грецька культура по відношенню до Риму. От як Греція духовно запліднила Рим і дала імперії змісти. Так, це він пише, це не я вам кажу, українська професорка, це росіянин на початку ХХ століття пише, що київська культура запліднила московську і стала Грецією, стала вогнищем культури, духовності, науки, мистецтва, композиторського мистецтва, іконопису і так далі, батьківщиною для тих смислів, які вони почали використовувати. І отак от нам треба про себе говорити і забути цю меншовартість, другорядність, яку нам активно нав'язували і росіяни, і Радянський Союз, і зараз росіяни це повторюють. І, можливо, остання фраза, якщо ви дозволите. Мені дуже боляче, але я безкінечно цитую цей документ. Червень 24-го року з ініціативи українських парламентарів Парламентська асамблея Ради Європи приймає резолюцію, де чорним по білому написано, що Російська Федерація здійснює геноцидальні практики і культурні чистки на наших територіях, і що ключова причина російсько-української війни є стирання української культурної ідентичності. Стирання ідентичності, не землі, не люди, які говорять російською, ні рідкоземельні метали, стирання культурної ідентичності. Власне, ми з вами в свій доступний нам спосіб теж боремося за це, за збереження ідентичності, за збереження культури.
Пані Наталя, на цій думці сьогодні ми маємо завершити наше інтерв'ю, але я вже бачу потребу стріму, щоб наші прихильники могли ставити до вас зразу онлайн питання. Ось тому давайте заплануємо, я думаю, що ще, можливо, влітку, тому що є дуже багато питань, які я ще хочу поставити і взагалі дати можливість вам ваші ці ідеї трохи розгорнути, не тільки як професору, ось який знає, як викласти матеріал, ось як подати, але так само, як і суперкрутому менеджеру, який розуміє, як побудувати інституцію і процеси всередині. Тому що дійсно це теж одна з кампаній, яку ми починали, щоб в підручниках історії європейських країн з'явилось саме правильне трактування російської війни як імперської, з геноцидальним намірами, мотивацією.
Дякую.
Тому що це розуміння, воно важливе, коли Україна стане членом там європейської спільноти чи НАТО, і наші підлітки, які зараз, хто за кордоном, хто тут, теж будуть вже спільно приймати рішення, то вони зможуть вже бути всі на одній, як on the same page, на одному розумінні трактування історії. Тому, друзі, Подякуємо пані Наталії Кривді за сьогоднішнє інтерв'ю. Ми будемо анонсувати, я буду дуже вдячна за час вечірній, для того, щоб ви могли поставити багато питань, тому що в нас ще є культурна мережа культурної спадщини, понад 80 людей. Я думаю, що там буде теж гарно законектити і зробити такий гарний діалог з ідеями, щоб на осінь назбирати. Дякую вам, пані Наталія, за вашу роботу, професійність.
Дякую вам, що
І тоді до наступної зустрічі вживу і з нашими друзями-однодумцями. Дякую.
Дякую.